Вітаю, друзі, з вами Lemok. Є в нас така чудова новина, така невеличка халява від Wargaming. Якщо ви маєте підключений аккаунт до Стіму, свій танковий ваших літачків, то маєте можливість отримати собі абсолютно безкоштовно до дев'ятнадцятого лютого літачка третього рівня бомбардувальника по ТЕС п'ятсот сорок. Отже, просто сюди натискаємо на нього. І отут от маєте можливість забрати. У мене, я вже його забрав, тому в мене просто пише завантажити. У вас тут буде, ну, кнопочка «Отримати». Нажимаєте і додаєте собі до аккаунту. Щось в мене компенсації, звичайно, за нього не прийшло, але для тих, в кого немає його, ну, в принципі, непогана нагода. Потім, знову ж таки, для того, для тих, хто не має підключення до Стіму, є в нас можливість також отримати ікс пі тридцять один абсолютно безкоштовно через підключення. Для тих, хто не знає, як прив'язати до Стіму, є в мене на каналі такий відос, називається, так і називається «Прив'язка до Стіму, нова халява для всіх танкістів». А можливо, посилання я залишу в описі під цим відео, дивіться в описі. А, тому, стосовно даної новини, дякую пану Андрію, що нагадав, що така можливість є. В принципі, в мене є цей літачок на аккаунті, причому на обох, тому мені, ну, не сильно це було треба. До речі, компенсації за нього щось не дало. Як я мав чотири двісті, так і маю. Отже, такі от новини. Всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, це допомагає мені а, створювати такий от контент для вас. Забирайте собі оцей от, ну, звичайно, це не імба, ну, але халявний літак третього рівня собі в ангар. Гарно дякую за перегляд. Бувайте!